Доброго дня. Дякую. Сідайте, будь ласка.
За круглим столом влада та інтелігенція. На столах глянець про досягнення команди Сергія Тулуба. Він першим і бере слово, творчий актив області засипає компліментами та запевняє – попереду тісна співпраця, бо культура – то владний пріоритет.
За останні роки багато чого зроблено в тому, щоб зробити фундамент для розвитку, як кажуть, ну, я б сказав би так, творчої інтелігенції, нашої основи, еліти національної. І саме тут, на Черкащині.
Наступного року обіцяє ще більшу фінансову підтримку. Інтелігенція такій новині рада. Очільника області здебільшого просить посприяти з ремонтом закладів культури – від сільських клубів до музеїв.
Сергій Борисович, вам повезло, що ви тут, а нам повезло, що ви в нас, тому що ви зуміли вже за цей час довести, що ви людина діла. Наряду з технічними, медичними і так далі, все-таки <clears throat> суттєві подвижки в підтримці культури.
Понад двогодинні розмови про високе всього на кілька хвилин буденним перериває тільки письменник Сергій Носань.
Наше мистецтво має служити об'єднанню людей, любові між нас. От такої злагоди, на жаль, наше суспільство страждає з такою розбалансованістю. От, немає тієї, розумієте, соціальної мудрості і житейської мудрості.
Потому письменник мимохідь нагадає, нація вироджується не тільки без культури, а й без мови, та тему ніхто не підтримає.
Наших професорів, наприклад, не запросили. Нашого письменника, який завжди вболіває за мову, лауреата премії Шевченка Василя Захарченка, не запросили.
Це очільниця обласної спілки письменників аналізує список запрошених на зустрічі з губернатором. Вона там теж мала бути, та через лекції у Севастополі не змогла.
Мене як депутата обласної ради, як очільницю творчої спілки мусили запросити, так? Але запросили саме ту інтелігенцію, яка, як правило, не була саме у тому активі тої творчої інтелігенції, яка ініціювала саме це звернення про зустріч з приводу мовного питання.
Аудієнцію губернатор пообіцяв інтелігенції ще 2 тижні тому, так відреагував на її звернення до міліції та влади. Від Сергія Тулуба підписанти хотіли почути, що він думає про знесення мовного містечка на Соборній площі та скандальний закон. Підпис професора Володимира Поліщука, другий у цьому зверненні, що виявився персоною нон-грата, не дивується.
Зрозуміло, що це зрозуміло. Можливо, не захотіли якихось, може, проблемних питань, захотіли, щоб все пройшло гладко і чисто, щоб потім, зрештою, сказати, бачите, от інтелігенція вся повністю і цілком підтримує політику влади.
Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.